Ви запитуєте, що робити в період, коли віза тимчасового захисту в паспорті закінчилася, а нову ви ще не отримали, якщо треба виїхати за межі Чехії. Ми порадилися із адвокаткою Оксаною Різак. Основні поради такі. По-перше, утриматись від поїздок до країн, які не входять до Шенгенської зони, окрім України. По-друге, роздрукувати і мати при собі підтвердження про успішну реєстрацію на продовження візи тимчасового захисту. По-третє, мати доступ до офіційного сайту МВС Чехії, де у розділі «Продовження» вказано, що зареєструвавшись та резервуючи певний термін, ваш тимчасовий захист буде продовжено до 30 вересня 2023 року. Таким чином, при виникненні питань стосовно вашого права на перебування у Чехії, ви зможете послатися на офіційне джерело. Що робити, якщо ж все-таки поїздку до країни, яка не входить до Шенгенської зони, неможливо відкласти? Читайте деталі у статті на нашому сайті.